Знову попались на ту саму удочку, ребята. Ой, да.
Да, еб его в рот.
Це що, був баян? Ви попалися на ту саму удочку, що й минулого року. Вітаю! Приблизно рік тому ми з вами робили челендж макіяж, який мені обирає гра UNO. Сьогодні ми повторимо цю геніальну, я не побоюся слова, ідею, яка, до речі, належить Нікі Tutorials. Саме в неї я і взяла ідею цього відео минулого року. Багато що змінилося за цей рік. Але правила цього челенджу я змінювати не буду.
Period.
Що? Що? Ви не пам'ятаєте правила челенджу? Зараз я вам нагадаю. Що ви так на мене дивитеся? Слухайте стару Стефу, я це не буду повторювати. Правила. Коли ви витягаєте цифру, це її цифра, власне, означає кількість шарів, які ви будете наносити на своє обличчя того чи іншого продукту. Власне, якщо в нас етап праймеру, ми наносимо 3 шари праймеру. Якщо в нас етап тональної основи, яка цифра випаде, стільки шарів тональної основи ми і будемо наносити. Плюс 2 або плюс 4 – це означає, що я витягаю ці картки і витягаю ще одну і додаю до цього значення цієї картки. Наприклад, тут це буде означати, що я нанесу 9 шарів косметики, тому що 5 плюс 4 – 9. Дуже страшно. Картка реверс означає, що ми повертаємося на крок назад і переробляємо, додаємо ще декілька шарів попереднього нашого етапу. І картка skip або пропуск означає, що ми пропускаємо певний етап косметики. Ну, що я можу сказати? Я знову виписала всі етапи макіяжу на листочок. У мене знову є картки UNO, які я буду перемішувати і визначати свою долю. Майже таро, але страждати буде обличчя, а не твій колишній. Ви дуже просили це відео, тому поставте, будь ласочка, лайкусю, було б чудово. Що, в мене вже алергія?
Я ще не почала, не треба.
Починаємо ми, звісно, з праймеру. Праймер. Давайте дізнаємося, скільки праймеру нам сьогодні треба буде нанести. Сьогодні я взяла Dewy Skin. Ось такий праймер від CATS. Щас я дістану. Отакий. Отакий. Його тут насправді небагато, як я розумію, 10 мл, тому от якраз нам на одне відео і хватить. Так от, ви мене дуже просили про це відео, і насправді я й сама хотіла зняти ще один якийсь челендж, тому що мені кортить останнім часом знімати відео, і я подумала, давайте, скільки? Початок вже, да? Ну відчувається, що відео буде на ура. Щось божеволіла, що ти... Це що за... Знаєте, що ще прикольно? Що зараз 11 вечора, і я не знімала цілий день, бо мені було спекотно. Я подумала, знімати ввечері буде така бомбова ідея ще. Але я не врахувала те, що мені 26, і я <laughs> О 10 вже хочу спати. Нічого, нічого. 8 шарів праймеру. Да, завжди так роблю. Чому б ні? Звичайно, наношу десь приблизно отаку кількість праймеру. Ви мені писали, що мені пасує сяючий фініш, тому на фінішу я буду сяючий. Він дуже дивно пахне. Крінжа, ну крінжа. Він дуже тягучий, липкий. Другий шар. Чим я займаюся? Угу. Третій шар. Фу. Ну, вже таке все неприємне, ми ж тільки почали, блін. Минулого разу праймеру в мене було не настільки багато, в мене було дуже багато тоналки, я пам'ятаю. О боже, сподіваюся, на цей раз пронесе.
Нет.
Четвертий шар. Бачите, да, дуже зволожене обличчя. Я спеціально на цей раз не наносила крем зволожуючий, тому що я здогадувалася, що праймеру буде багато, але щоб так багато, йо-майо, це тільки четвертий, а в мене вже, о, воно вже все скатується. П'ятий шар. Це мені, да. Шостий шар. Я, до речі, ви оцінили, зробила майже таку саму зачіску, як минулого року. Гульку. Справді, в цього є практичне завдання, тому що я не хочу забруднити своє волосся. Сьомий шар. Передостанній, але сьомий. Здається, я вже коли проводжу рукою, я більше знімаю, ніж наношу. Останній, восьмий шар праймеру. Відео вже пішло не туди, куди треба. Я ще хочу в дзеркало на себе подивлюсь.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Може, ну його це відео. Другий крок — тоналка. Я не знаю, як далі малювати по цьому обличчю. Воно тупо одна велика пательня для того, щоб посмажити млинці. Тон. Ні, не мій день. Не, ну не мій день. Знаєте, я підготувала на вибір собі два тональних. Думала, якщо буде небагато праймеру, я буду використовувати оцей від Пастель, тому що в нього, типу, зволожуючий такий ефект. Пока. Будемо брати оцей від Патрісії Лідо, хоча я погано пам'ятаю, який в нього фініш, але мені здається, не такий сяючий, як у Пастель. Отаку кількість я наношу зазвичай на свою шкіру. Так буде 5 разів. І знаєте, що я ще <laughs> забула розказати? Я ще вирішила, що я хитрую у своїх відео. Минулого разу я все розташовувала спонжиком, тому що, ну, це зручно, він класно розташовує, розподіляє, але, вочевидь, спонжик трошки всмоктує продукт. І це не так чесно. І я вирішила, що в цьому відео я буду все розташовувати пензликом. Цікавий факт. Пензликом покриття від тональної основи буде більш щільним. Боже мій, боже, господи, поможи. Здається, мене так обсипе після цього. У мене будуть такі прищі. Цьому праймеру воно, знаєте, по відчуттям, як неначе реально облилася олією. Зараз намагаюся щось ще вазюкати просто волохатою палкою. Блін, по суті, пензлики — це волохаті палки.
Так, може реально не треба знімати так пізно. Це офіційно найжахливіше покриття в моєму житті. В мене ніколи так погано не виглядала шкіра з косметикою. Я трошки психую, що хочу, щоб ви знали, в мене там через декілька хвилин цього відео буде рекламна інтеграція, яку я буду знімати з таким обличчям. Враження, що рекламодавцю не дуже сподобається. То подивіться на це просто, о боже мій, просто нечемно, це некультурно. Сподіваюся, вам весело. Я поміняла пензлик на більш щільний, щоб прибиваючими рухами працювати, тому що мені дуже подобається працювати на заводі. Де вона? Цією дуофіброю, але вона вже не вивозить. Вона тупо вся волога, їй погано, вона в припадку. Я спробую розташовувати тепер цим пензликом, він більш щільно набитий, прям прибиваючими рухами. Четвертий шар тональної основи. Чи, знаєте, мало мені покриття, хочу трошки додати. Я спеціально, якщо що, не чіпаю сильну зону навколо очей, тому що я буду туди наносити консилер. П'ятий шар, останній, боже, алілуя. Якщо на мій консилеру випаде 7 шарів, то все, я вимикаю цю камеру, я вимикаю це відео, і ми всі йдемо додому спать. Мені дуже мокро, волого, неприємно, чухається трошки. Консилер. Чесно, чесно скажу, я не хочу. 3. 3? Ну, звучить не так погано. Я візьму ось такий консилер від Пастель. У мене дуже все чухається, але якщо я почухаю, тупо нігтями. Дивіться, який манікюрчик. Рожевий манікюрчик. О, господи, блаженство. Я одразу нігтем.
Ирина, ёб твою.
Просто подивіться, я тупо почухала і залишилася. Я зняла шар тонального засобу. Просто нігтем. Настільки ця тональна основа зараз плаває на моєму обличчі. Це швиденько, звісно, можна виправити.
Тим паче в нас тут є консилер.
Три шари консилеру. Буду наносити, як я зазвичай наношу консилер, просто три рази. Дівчатки, легкий нюдик в школу. Знову щільний пензлик. Просто прибиваючими рухами. Дуже класний пензлик. На ньому майже не залишилося консилеру. Він в себе майже нічого не вібрав. Другий шар. Прикриємо синячки. Третій шар. Дивлюся на себе у віконечко камери, і мені здається, що я дивлюся не на себе, на якийсь скрімер. Боже, я сама себе лякаю. І на цій веселій ноті в мене закінчується консилер, хана. Це іменно прям, блін, жопа. Любі глядачі, далі за нашим чудовим списком у нас іде кремовий контурінг. Я сьогодні вирішила взяти ось цей від NYX. Така помадочка вилізає у нас тут. Тепленький. Не тхне, ура! Зараз дізнаємось. Тинь. І тіть-тіть. 4. Це не дуже добре. А взагалі маленькі числа будуть? Ні? Погано, але у співвідношенні з тональною основою, певно, може це й має сенс. Буду наносити, як зазвичай наношу, просто знову ж 4 рази. Угу. І трошки на ніс. Мені сподобалося, як працює цей пензлик, тому буду розтушовувати ним. Плюсів на такому кількості тону дійсно дуже класно все розтушовується. З мінусів все інше.
Ще це все дуже довго розтушовувати, блін.
Цей контуринг наносити в один шар, він виглядає файно. Якщо наносити так, як я, от стільки шарів, Це виглядає, ну, як виглядає. <laughs> Якась чупакабра, я не хочу більше знімати це відео. Третій шар.
Допоможіть.
О боже. О боже. Мене як неначе моською в какао так.
Мене
І от не сказати, що я не намагаюся це нормально розташувати. Повірте. Повірте на слово, я тут прям в поті лица.
Так.
Останній шар, останній, останній шар, боже мій. Всіх вітаю з днем легкої літньої засмаги. Та я навіть не знаю, що тут сказати. Рум'яна, кремові рум'яна. Минулого разу мені не пощастило. М'яко кажучи, я вважаю це фаталіті. Я дуже хотіла минулого разу використати кремові рум'яна, хоч якісь. Але там, ну, складна ситуація була. І, власне, сподіваюся, цього разу не буде такої фігні. 3! А що такі цифри? А буде якийсь прикол? Якийсь типу 1, 0, не знаю, не в цьому випадку, тут я не жаліюся, але, you know? Єдині кремові рум'яна, які я використовую останнім часом, це ось ці від Uniqlo у відтінку Icon. Вони пігментовані достатньо. Серед усього, з чим можна переборщити, от, власне, з найбільшим задоволенням я буду перебарщувати з рум'янами. Другий шар, малувато. Нічого не кажіть, третій шар. Бачите, я вже не розтягую, тому що якщо я буду єлозити оце пензликом по щічкам, тупо буду знімати тоналку, контуринг, все, що тут уже накопичилося. Не хочу на себе дивитися в камеру, ладно, подивлюсь. А я ж вирішила, що треба апгрейд, треба все одно, навіть якщо ми повторюємо тренд, зробити все трошки на іншому левелі.
Голова.
Зараз ми будемо додавати.
Що?
Не чую, ви вже здогадалися. Ластовиння. Не дай Бог, ти щас мені даш карту. Типу 8. Я за себе не відповідаю. 3. Тут взагалі є інші картки, окрім 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все. Продовжуємо робити легкий нюдик в школу. Рушничком прикриваю одяг, щоб не зіпсувати.
Його.
Поїхали. Перший шар ластовиння. Я нічого не бачу. Ви ж бачите? Другий шар. Та все, все, я більше не буду. Давайте я швиденько роблю третій шар і біжу в укриття. Все, всім пока. Боже мій, боже мій. А що воно таке чумазе? Я повернулася, я знаю. Краще виглядати я не стала. Насправді, на наступний етап у мене дуже багато надій, тому що це пудра. Пудра, насправді, може цю ситуацію сильно виправити. У мене розсипчаста пудра, тому тут будуть шари розсипчастої саме пудри. І отут я не проти, я не проти. Якщо карти мені дадуть немаленьку цифру. Зараз буде 5 шарів пудри. У мене така пудрочка від Obase. Вона що, зараз в мене вся розсипалася, да? Буду набирати її на спонжик отакий, як я зазвичай це і роблю. Трошки залишки на руку. І поїхали. Перший шар. Ну, це такий, звісно, цирк. Oh my God. Я взяла прозору пудру. У мене є ще просто з тоном. Ну, такі, знаєте, кольорові пудри з відтінком шкіри. Але прозора, ну, її нашаровувати не так небезпечно. Слухайте, ні, ніфіга, 5 шарів — це треш. Це перший. Поїхали по другому кругу. Здається, я закінчу цю пудру сьогодні.
Просто покажу вам трошки ближче свою шкіру. Я не знаю, як це робити 5 разів. Хотіла стати б'юті-блогером, стала посмішище. Що, як у вас справи? Певно, зараз якийсь чай п'єте, да?
Чимось смачненьким.
5 разів, да? Хочеться піти звідси. Третій. Мені аж самі цікаво, як зараз це буде виглядати. Розкішно. Знаєте, моя робота якось це ще й коментувати. Я не знаю, що тут сказати. Четвертий. Треба сказати, що проблема з вологістю обличчя вирішилася абсолютно. Мені дуже сухо. П'ятий шар. Якась волосня. Нічого нового, коротше. Я здивована, що я ще не обчихалась тут. Сказати, що в мене тут зараз все в пудрі, це нічого не сказати. Останнім кроком, коли я зробила baking, я зазвичай прибираю це пензликом, тому давайте це зробимо. О, Боже. Ну, як наче трошки чухає мені обличчя. Дякуючи цьому челенджу, я дізналася, як я буду виглядати у 80. У мене шкіра, як неначе я постарішала років на 30. Олівець для брів, щоб його заново. Оп. Oh, no. Shut the fuck up. Ми не використовуємо олівець для брів. Я розчешу, з вашого дозволу, так? Ми за натуральність. No problem, no problem, it's okay. Наступне в нас... Ой. Пінк. Можливо, ви не знали, але під час зйомок я часто роблю перекуси. Взагалі складно щось робити, коли ти не поїв. Ні вчитися, ні придумувати ідеї, ні знімати особисто я не можу. Мені обов'язково треба щось гризнуть. Як круто, що у Активіа з'явився новий ложковий йогурт, в якому поєднали 5 видів злаків та пробіотики Actiregularis. Я впевнена, що ви точно вже раніше чули про ці пробіотики. Я про них особисто по телевізору в дитинстві дуже багато чула в рекламі. І коли подорослішала, дійсно зрозуміла нарешті їх користь на собі.
Дуже багато шматочків фруктів, які класно поєднані зі злаками та користю від пробіотиків.
Я взагалі обожнюю новинки, а коли новинки в їжі, то це я перша біжу щось пробувати. Нагадую, що турбота про себе починається зсередини. Тому бігом пробувати нову Активію 5 злаків. Манго, персик злаки та полуниця злаки. Просто. А я вже перекусила, можемо повертатися до макіяжу. I'm back. Навіть не знаю, це класно чи ні. Щоб без брів довго не сумувати, будемо тінями повіки малювати. Ну, така поезія. Ну, тіні мене не лякають, чесно кажучи. Типу, ну нашарую я тіні, що тут такого? Мимц. О, от так би, блін, з тональною основою, конечно. Я вирішила сьогодні взяти палетку. А хто ти? Від такого от бренду Pierre René. Дуже красиві відтінки. І я думаю, що ми сьогодні можемо просто бахнути молочний, коричневий, якусь блискітку, і буде красивий макіяж очей. Це буде нудно. Ви тут не для такого зібрались. Ви тут зібралися дивитися на треш. Коричневого. Трошечки золотавої блискітки. В цій палеті нереально гарна ця золотава штука.
Люди позіхають в середньому 5-10 разів на день.
Ну, все, макіяж очей готовий. Ну, дятіна, я знаю, вже цілих 3 хвилини без треша, вже якось нудно, треба виправляти. Сухий контуринг. О! Чуєте? У повітрі аромат підстави. Відчуваю, буде не дуже. Опа! Хто? Плюс. Тьотю, не обманеш. Ну. Та ну, тут даже вже жартувати якось не хочеться. Угу. Окей, тобто 7 шарів сухого контурінгу. Всього-навсього. Я обрала ось такий контурінг від Ламель. Ну, точніше, це не контурінг, наскільки я знаю, це в них такі рум'яна. Але sorry, відтінок в них як у контурінгу, тому я, як і багато інших дівчат, буду використовувати це як контурінг саме. Буду набирати ось таким більш-менш щільним пензликом, не дуже великим. Що, поїхали? Скільки тут грам? 3,8 грам. Малувато, може не вистачить. Окей, перший шар був, другий. Я, звісно, буду намагатися це все підтушовувати, але я думаю, ви розумієте, що шансів тут мало. Третій шар. Легке скульптурування. Четвертий шар. Я вже бачу дно! Бачите контури дна? Я не користуюся цим контурингом, щоб ви собі розуміли. Я його купувала для якогось відео, і він в мене лежав. Тобто я от за це відео зараз його кекну. П'ятий. Шостий. Це я, звісно, я себе ніколи не бачила такою засмаглою, чесно вам скажу. Дивіться, яка різниця з моєю шиєю. А з моїми руками. Ну і останній шар. Це ж до дна ми не дібралися, до речі. Блін, а чому минулого разу не було так трешово? Що я зробила не так? Може, це якийсь кармічний урок? Може, типу, я погано себе вела цього року? Боже, все чешеться. Окей, переходимо до сухих рум'ян. Сухі рум'яна я буду використовувати від Essence.
Не треба скиглити, треба брати лопату.
6. Ой, ой-ой-ой. А інші, я от зараз прям принципово подивлюся, чи є тут, ну от є два, я бачу, декілька нулі, одиниці. А чого? А за що? Я вам що? Якийсь жарт?
Пропало все.
Срані пакування Essence! А я казала, а я казала. Відео про Essence, де я жаліюся на їх пакування. І от, будь ласочка, будь ласочка, відвалилася. Просто пока, сайонара. Перший шар, другий шар. Радію, що вони не сильно пігментовані. Третій шар. Четвертий шар. Я наношу рум'яна саме так, тому я повторюю просто те, як я зазвичай роблю. Я наношу їх звідси на очі і трошки на лоб. І трошечки, звісно, на ніс. П'ятий, шостий. Блін, ну ці рум'яна, до речі, правильний вибір. Їх майже не видно. Це срань, я перепрошую. А що тут в цьому <laughs> відео не срань? О боже, о господи, я забула про хайлайтер. О господи. Ще тільки його мені не вистачало. В минулому відео, боже, який жахливий був хайлайтер. Треш. В цьому відео я підготувала не такий хайлайтер. 4. У мене руки трясуться, бачите? Я обрала сухий хайлайтер. Цей раз я взяла Dior, яким я користуюся зараз... <gasps> Не падай. Яким я користуюся зараз рідко, хоча весь минулий рік він був мій хайлайтер номер 1.
Цей аромат обожнюю. Мені потрібен пензлик для хайлайтеру. Ну, припустимо, цей. Скільки випало? 4? Ну, трошки близько насправді не завадить, але він дуже гарний. От знаєте, от просто в один шар і на нормальну шкіру, не таку, як зараз, звісно. Він виглядає прям супер розкішно. Другий шар. Таку засмаглу шкіру, такий холодний хайлайтер, це, звісно, цікаве рішення. Третій. Жирненько так набираю. І останній. Уявіть, якщо вам таке приснилось би. Далі в нас іде гель для брів. І ми не зробили брови олівцем. Я дуже страждаю, до речі. Тому давайте хоча б сподіватися, що ми зможемо їх закріпити. 6 разів. Я використовую в якості гелю для брів ось цей Water Resistance Pinking Glue. Коротше, цей гель для волосся від Got to Be. Я ним користуюся в якості гелю для брів, і мені дуже подобається. Він не пересушує брови, класно їх вкладає. Набираю його щіточкою. Єдине, що, звісно, навіть в два шари він виглядає не дуже, чесно кажучи. Тут 6. Ну, так про все тут можна в цьому відео сказати з іншого боку. Перший шар, другий. Поки нормально, поки ще тримаємось. Все, ну все, ну все. Третій шар. Ой, ну все, все, брови вже білі. 4. Ой, ну я навіть не знаю, що тут сказати. Краще б вже було без гелю. П'ятий. Oh my God. А на що ви це дивитесь? От, типа, от ви, от, знаєте, у вас був вечір, день, я не знаю, що у вас там. І ви такі, блін, хочу подивитися, як дівчинка маже на себе гель для брів. 6 шарів. Отак хочу провести час. Показуйте. Це останній шар. О, боже, о ні. Боже, я старий дід. Туш! Минулого разу мені дуже пощастило з туш, що випало 2 шари. На цей раз прекрасно. Прекрасно. Принаймні це було швидко. Шкода, я підготувала дуже класні туші, але сьогодні без виразного погляду буду підкорювати чимось іншим. Олівець для губ. Буду сьогодні використовувати ось цей олівець від Eveline відтінку 03. Я така втомлена вже. 4 шари. Мене влаштовує. Якось підводка, як його? Олівець для губ мене якось не лякає взагалі. Хоча, до речі, я перестала користуватися олівцями для губ. Цікаво, да? Весь останній час я не користуюся виключно просто помадами або просто блисками. Перший шар, другий шар, третій шар і четвертий шар. Ну, це знову ж не виглядає погано, так, якби я використала олівець в якості помади. До речі, гарний колір, я б так і залишила, але помада. Помада в нас передостання. До речі, ще є останній пункт. Минулого разу не будемо це пригадувати. А, в око попало! А! Цей раз будемо використовувати помаду від хто ти? Аден відтінку 31. Вона має застигати у матовий фініш. У матовий. Тиць. Ух ти ж, йоп твою мать. Угу. 6. Угу. Щас, калькулятор внутрішній ще працює. Нормально, живем. 6 шарів. Я її в один шар ніколи не наношу, тому що вона доволі таки інтенсивна. Я її підтушовую. Але давайте подивимося, як це буде виглядати. Так. Це перший шар.
Давайте дамо їй трошки підзастигнути.
Ой, ну, до речі, вона дуже класно застигає. В неї такий прям красивий рожевий, я й не пам'ятала вже цього. Поїхали, другий шар. Третій.
<coughs> Sorry.
Четвертий шар.
П'ятий.
Ну і, звісно, шостий. Я не можу сказати, що дійсно це виглядає настільки перегружено.
Ні, все одно, бля, жах.
Особливо в куточках.
Стара бабка. Ну, я сподіваюся, ви готові. Я ні.
Зараз буде останній Фіксуючий спрей.
пункт.
Якщо пригадаєте, якщо ви дивилися минуле відео, якщо ви не дивилися, до речі, подивіться, подивіться, отримаєте неземне задоволення. Я там облилася цим спреєм з ног до голови просто. Сьогодні у мене спрей від Rare Beauty, від Селеночки Гомес. Я його насправді в житті рідко використовую, він дуже сяючим фінішем, я не завжди це люблю. Чесно, я прям заінтригована. Що ж буде на цей раз?
Угу.
Це моя доля. Це моя доля.
6 шарів. Я не пам'ятаю, скільки було минулого разу, але 6 вже звучить таке собі.
Подихали в останній раз.
Давайте, поїхали. Перший шар. Хочеться це все закріпити, хочеться, щоб трималося подовше. Раз. Другий. Третій. Там у складі ще трошки олії, щоб зволожувати. Дуже зволожено відчуваю себе. Четвертий. Це вже майже закінчилося. П'ятий. Спасибо, дура. І шостий. Пів флакону нема. Зору вже, певно, теж не буде. Приготуйтеся. Зараз буде моська. Ну, легкий нюдік в школу. Хочете подивитися поближче на мою шкіру? Знаю, що хочете. Вау. Impressive, right?
Казати, що вийшло гірше, ніж минулого разу. Тут я поставлю, що було минулого разу. Ну, да, вийшло гірше.
Але челендж, я вважаю, що я закрила повністю. Я сподіваюся, ви класно провели час. Підпишіться на мене, please. Поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, підтримайте <laughs> начинаючого автора.
Напишіть, які відео ви ще чекаєте. Можливо, ви хочете якісь ще повтори моїх старих відео. Я буду рада про це дізнатися. Сподіваюся, ви в безпеці.
Не робіть, <laughs> як я. А якщо хочете робити, робіть. Життя одне. Кайфуйте. Всім па-па!
Ага, от вам папа. А знаєте, що в мене? В мене от. А в мене от! Що я ще раз вирішу знімати відео вночі, гепніть мене. Па-па.